Україна багата на неповторні пісенні композиції, здатні прикрасити собою відкриття урочистостей будь-якого масштабу і тематики. Не випадково величальною обжинковою вирішив розпочати святкове дійство у стінах рідного закладу колектив Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Того вечора у ньому демонстрували свій зрощений та зібраний врожай. Кращих вихованців, кращих педагогів, кращих батьків, кращі гуртки і взагалі все те краще, чим збагатився сам і збагатив своє місто, область та країну центр. Незадовго до завершення року у закладі вшановували кращих разумковців 2015.
Без сумніву, Центр позашкільної освіти дійсно є центром культури, мудрості, розваг, інтелекту, екологічного виховання, тому що центр є комплексним позашкільним навчальним закладом, де кожен може знайти собі заняття за вподобанням, за інтересами, знайти собі друга-наставника серед педагогів. Тому дійсно центр, який сьогодні не вміщує у цій залі усіх тих номінантів, гостей, ми сподіваємося, що наступний рік ми будемо таку подію відзначати у міському палаці культури, тому що перемоги ваші дійсно радують місто, дійсно радують ваших батьків. Це є велика заслуга ваших педагогів. Тому я бажаю вам здобувати нових перемог, зростати кожному особистісно, тому що не тільки перемога прикрашає центр позашкільної освіти, але й те, що кожна дитинка зростає, вона гарна, мудра, красива, вона шукає себе, знаходить знахідки у всіх напрямках.
Що таке, власне, Бердичівський центр позашкілля? Якщо коротко, то це місце, звідки до неба злітають літаки і ракети, лункі голоси юних співаків і птахи, кормлені з рук такими само юними створіннями з добрими серцями. Звідси водною гладінню морів океанів розходяться кораблі і підводні човни. Тут здатні зігріти душу близької людини власноруч виготовленим яскравим подарунком та запальним танцем. Що може бути прекраснішим за вирощений тобою бузковий кущ, за зібраний своїми руками потужний авіаносець, за виконану пісню, що ранить і лікує одночасно. У ЦПО імені Разумкова не лише знаються на прекрасному, а й вміють прищепити любов до нього, поринути у нього, аби зрештою подарувати людям. Свідчення тому численні перемоги та здобутки вихованців закладу на обласних, всеукраїнських та міжнародних форумах. Тож на урочистому дійстві вистачало і номінацій, і номінованих. Так нагородили кращих юних представників усіх трьох відділень центру – науково-технічного, еколого-натуралістичного та художньо-естетичного. Серед кращих гуртки авіамоделювання, за здоровий спосіб життя, паперопластика, Театр пісні «Краплинки», ансамбль «Колібрі», студія «Трамвайчик». Серед тих, хто увесь цей час вів бердичівську дітвору та юнацтво до перемог, викладачі Олена В'ялова, Олексій Резванюк, Інна Глухова, Оксана Рощенюк, Олег Савенко. Окрему номінацію організатори присвятили тим першим авторитетам, котрі роблять дітей хорошими, а значить щасливими, батькам своїх талановитих підопічних – Катерині Данилюк і Тетяні Пухальській, Олесі Корнійчук і Людмилі Петрівській, Олександру Нечипоруку, Олександру Гергелю та Наталії Іськовій. Ними чимало зроблено, констатують педагоги центру. А все тому, що діти у них талановиті, тому що працюють у них справжні професіонали, тому що батьки їхніх вихованців – люди з терпінням, розумінням і мудрістю, тому що у надійних друзях мають міську владу, управління освіти і меценатів-благодійників. Зрештою, тому, що вони завжди усі разом.
Ви знаєте, ми дорослі в обов'язку перед нашими дітьми в тому, щоб дати їм правильний шлях у буремне життя, навчити їх жити так, щоб не загубитися у самостійному житті, щоб знайти своє покликання за серцем. І я думаю, що Центр позашкільної освіти є саме тим унікальним місцем, де ми намагаємося виховати наших дітей добрими, справедливими, саме за тими принципами, які сповідував Олександр Разумков, за тими принципами, за якими він жив своє коротке життя.